На паркет проти найсильнішої команди Суперліги БК «Будівельник» підопічні Холопова вийшли без свого лідера. Поза грою Соломон опинився через ангіну. Проте помаранчево-чорна команда вирішила довести, що і без нього вони здатні на якісну гру. Рахунок у домашній зустрічі відкрили саме господарі. Перші набрані очки належали іншому темношкірому виконавцю Кенні Аделеке. Завдяки його активним діям мавпи вдало завершили перший період із рахунком 23-15. У другій десятихвилинці точилася рівна боротьба. Надовго утримати лідерство не вдавалося жодній з команд. На велику перерву команди пішли з рахунком 32-34 на користь киян. У другій половині гри гості активізувалися. Відбити натиск мавпам вдалося лише за хвилину до кінця чверті. Триочковим у виконанні Пуповича господарі зрівняли рахунок 50-50. На останню перерву команди так і пішли з рівним рахунком 54-54. Вирішальну роль у фіналі зіграла коротка лава запасних черкащан. Виснажені гравці не змогли обіграти гостей. БК «Будівельник» повіз додому чергову перемогу. Зустріч завершилася із рахунком 67-79. Найрезультативнішим серед черкасців по результатам поєдинку став Панченко, записавши на свій рахунок 17 очок. Порадувала вболівальників і на диво якісна гра Міляна Пуповича. Разом із Аделеке вони набрали по 13 пунктів.
Сегодня команда Черкасов доказала, да это не команда одного Вила Соломона. Команда с характером, где люди борются, стараются, играли сегодня на одном высоком уровне. Понятно, не хватило силы.
Жаль, что просто физических сил не хватило в концовке. Где-то глупые ошибки и, ну, просто нас додавили на классе. Будивельник нас просто додавил на классе. Вот, но я думаю, что мы выглядели как команда и боролись. Боролись три четверти просто на равных.
Гра із БК «Будівельник» стала для МАВ останньою у другому колі. По результатам зіграних матчів черкасці посідають 13-ту сходинку турнірної таблиці. Мрії потрапити до плей-оффу так і лишилися нездійсненними. Щоправда, показати себе підопічним Холопова нагода ще випаде. Після невеликих канікул розпочнеться третє коло чемпіонату. Календар ігор наразі ще складають. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.